Не вспокоюсь я ніяк з цією Латвією, тригерить мене це питання, і от поки е, тривав сюжет, все-таки добився я того, що е, зараз поспілкуємося з людиною, яка перебуває там, яка точно може розказати, що взагалі відбувається в ставленні е, латишів до росіян, так, в цій історії там з візами, е, видачею, невидачею, здачею тесту на мову, на знання мови і так далі і тому подібне. Ольга Червакова, журналістка, наша співвітчизниця, вона зараз перебуває там, в Латвії, якийсь час, народна депутатка восьмого скликання. Нарешті, Олю, я тебе бачу, радий надзвичайно бачити. Вітаю тебе, слава Україні!
Привіт, героям слава!
Оль, скажи, будь ласка, от для початку, от е, росіяни, які проживають вже якийсь час е, в Латвії, так, чи які, можливо, ну, зараз там планують, якщо про них в тебе є теж інформація, як от оця загроза припинення видачі їм шенгенських віз, як вони сприймають? Їх це непокоїть чи, чи, чи роблять красиву е, міну при поганій грі, як часто це буває?
Насправді це е, поки що лише ініціатива, яка дискутується в урядових колах, і вона торкнеться насамперед тієї категорії, які робили так звану інвестицію в латиську економіку, тобто купували тут житло.
Угу.
Ми пам'ятаємо, як російські олігархи в Юрмалі, наприклад, скуповували вілли цілими кварталами і, і за астрономічні суми, які сягали там понад сім мільйонів євро. І от тепер вся ця публіка, яка має вид на жительство в зв'язку з тим, що вони купили цю нерухомість, вона буде дійсно проходити перевірку в зв'язку з тим, чи підтримує ця публіка російську агресію, чи не підтримує, і як вона взагалі ставиться до... Взагалі, чи не стане вона п'ятою колоною Кремля в самій Латвії.
Угу.
Я вважаю, що кожна країна має право на захист своїх національних інтересів, і е, насправді е, мені би на боці латиської влади було абсолютно, е, ну так би мовити, е, е, безразлічно. Чи що думають з цього приводу?
Байдуже.
Да, я хотіла сказати просто інше слово, літературного відповідника не знайшла.
<laughs> Я, я зрозумів.
А, от, тому, тому, відповідно, я вважаю, що ця публіка має пройти ту перевірку, яку призначить латвійська влада, і це правильно, і це правильний, дуже адекватний крок на захист національних інтересів країни.
Скажи, будь ласка, от ти вжила цей термін «п'ята колона». Наскільки ця п'ята колона взагалі, ну, потужна в Литві? Давай от на, на дві частини це розділимо. Так, от населення і там, не знаю, політикум, скажімо так. От проросійськи налаштованого населення багато в Латвії?
Тут є і проросійський політикум налаштований, от, і, і він нацьковує дійсно населення, але переважна більшість населення Латвії, я хочу подякувати їм за це, дуже, дуже схильно ставляться до України, емпатично. Ми знаємо, що Латвія віддала одну третину свого військового бюджету Україні, постійно іде гуманітарна допомога. Через найбільший сайт благодійний Зієдот ел ве зібрано близько десяти мільйонів євро для України. Це дуже велика сума для країни, яка має населення один і вісім мільйонів людей. Ну це, це майже, ну, як половина Києва. Да? Тобто це дуже велика сума. І наших поранених приймають на лікування, яке буде тут здійснюватися коштом державного бюджету Латвії. Тобто залучення дуже серйозне. Але дійсно ти правий, що є певні люди, які до сих пір вважають, що не все так однозначно. А до російського вторгнення, за даними соціологів, двадцять два відсотки російськомовного населення були такі проросійсько налаштовані. Зараз ця цифра впала до дванадцяти відсотків, очевидно, у зв'язку з тим, що в певної кількості людей є критичне мислення, але все одно певна кількість людей місцевого населення залишається прихильниками русского міра. І е, тут насправді загроза вже не для України, а для самої Латвії і її національної безпеки. Я можу провести аналогію з Україною. Пам'ятаєш, от як до дві тисячі четвертого року Кремль і його пропаганда колола Україну за мовною ознакою. Схід, там, Захід, бандерівці, фашисти і так далі. Латвія так само країна білінгва. Тут вона розколота фактично за мовною ознакою вже, там навпіл, не навпіл різні є цифри, але це дуже активно використовує російська пропаганда і дуже активно спекулює на мовному питанні. Якщо ще проводити аналогію з Україною, то е, є в Латвії навіть проросійські анклави. Це місто Даугавпілс, який знаходиться в тридцяти кілометрах від кордону Білорусі, це південний схід. Да, воно було, зазнало тотальної русифікації під час радянської окупації, і зараз там латиськомовного громадянина ну, зустрінеш не частіше, ніж в українському Криму пострадянських часів, коли Радянський Союз розвалився.
Угу.
Про що це говорить і до яких наслідків це призвело в Україні, я думаю, ми всі прекрасно знаємо. І це, з моєї точки зору, є колосальною небезпекою, загрозою національній безпеці а, самої Латвії. Більше того, вся ця публіка, яка там живе, навіть е, після заборони в Європейському Союзі російських пропагандистських каналів продовжує дивитися Соловйова і Скабєєву через супутник. Вся ця публіка живе фактично в такій собі бульбашці, абсолютно ізольованому, окремому, мовному, інформаційному і соціокультурному середовищі. І ще раз повторю, що це дуже серйозна небезпека. На їхніх настроях спекулюють проросійські налаштовані політики. Цього політичного гадюшничка теж так, ну, тут вистачає.
А скажи, будь ласка, людей, які оцей гадюшничок підтримують, я просто от навіть зараз відкрив статтю стосовно покарань, так, є от журналіст Володимир Ліндерман, там якому щось присудили за, за підтримку, по суті, Росії, російської агресії, так, потім, ну тут просто маса питань, люди отримують якісь там тюремні терміни, за що карають от в прив'язці до Росії і, ну, наскільки це жорстоке покарання, кого?
А, ти знаєш, тут зараз це тюремне покарання. Це тюремне покарання за виправдання, ну, в залежності від е, ступеню е, важкості злочину.
Угу.
Але я тобі хочу назвати абсолютно шокуючу цифру. Е, повертаючись до того питання, е, яке ми обговорювали зараз про анклави.
Угу.
Е, нещодавно у місцевому впливовому журналі «Ір» вийшло соцопитування, яке робилося вже після російського вторгнення е, в Україну, і виявилося, що сорок один відсоток російськомовного населення, цитую, вважають необхідним і виправданим втручання Москви для захисту прав російськомовних, що проживають в інших країнах.
О.
Із них чотирнадцять, із них чотирнадцять відсотків готові виправдати військове втручання. І ось е, тут е, це, це вже, це вже відповідь давалася після того, як кадри з Бучі, Ірпеня, Маріуполя облетіли весь світ. Просто уяви собі, наскільки потужно тут працює російська пропаганда і п'ята колона Кремля. Нещодавно ось в одному з місцевих видань е, вийшла стаття, я не знаю, чи видно вам чи ні, «Кремля Драугі Латвія». І, ну, в принципі, вся ця, весь цей іконостас тут представлений, ну, досить об'єктивно е, викладена інформація.
Не, ну, от, на, на жаль, на жаль, Оль, боюсь, не бачать наші глядачі, тому що ми зараз, у нас аж три полівіконечка. Е, про що, що за іконостас, про кого ти говориш?
Ну, ось я, я замість свого е, обличчя це покажу навіть. Е, тут просто от, е, най, найбільша і найперша тут е, представлена та, така собі Тетяна Жданок.
Ага.
Е, це культова ліва постать, політична реінкарнація Наталії Вітренко. Е, вона є співголовою Партії «Руський Союз Латвії». Уяви собі, партія з такою назвою до сих пір існує. Її нещодавно намагалися заборонити, не змогли це зробити. Це просто абсолютно п'ята колона Кремля в найпотворнішому її вигляді. Вона партнериться з «Руським єдинством» Сергія Аксьонова. Вона розказує, що не все так однозначно в війні з України з Росією, що там фашисти, бандерівці і так далі і тому подібне. І цю жінку регулярно пакує поліція під час акцій протесту, де вона влаштовує бешкети, коли там якісь кремлівські прапороносці ходять тут на так званих антифашистських акціях. Але біда то в іншому. Слава Богу, її цієї партії нема в Сеймі, але вона широко представлена в органах місцевого самоврядування, в тому ж Даугавпілсі вона також є.
Угу.
І е, більше того, я тобі скажу, оця Тетяна Жданок, вона є депутаткою Європарламента, куди обирається вже другий термін, другу каденцію вона там перебуває.
Ну, власне, тоді питання про...
Е, тому це дуже серйозна загроза, дуже серйозна, колосальна загроза національній безпеці а, і колосальна загроза інформаційній безпеці, тому що, на жаль, в країнах Є С пропагандистські російські телеканали були заборонені тільки після двадцять четвертого лютого.
Угу.
Зараз, першого жовтня, в Латвії будуть вибори в Сейм, і вся ця проросійська публіка також буде рватися до влади. І я сподіваюся, що здорові сили, які є в Латвії, їх дійсно більшість, і вони зможуть довести виборцям, що ніяких проросійських впливів, ніяких путінських прапороносців і ганчірок не може просто бути в суверенній державі, яка розташована на території Європейського Союзу.
Угу. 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 Сто відсотків. Оля, останнє тоді задам тобі запитання. Треба... Наша ефірна година завершується, а Олі треба бігати, бігти на курси латиської мови, яку вона теж вивчає. От. І питання про, ну, а самі лат, латиші, вони розуміють от оцю історію? Ну, чи не виникає конфліктів з цим проросійським населенням, в якому контексті? Тому що ми тут чуємо постійно, так і в ЗМІ пишуть про загрозу, про те, що країни Балтії, зокрема Литва, може стати наступною, якщо зараз в Україні, ну, рашисти, рашистам вдасться здобути перемогу. От в Литві це усвідомлюють, цей факт?
Я не знаю стосовно конфліктів на побутовому ґрунті, я думаю, що вони є так само, як і скрізь, так само, як вони були в Україні. Ну, я не можу, не готова розказати прям е, таку аж якусь яскраву історію, але той факт, що е, міністр оборони С Ш А Ллойд Остін відвідав вчора е, саме Латвію для того, щоб е, висловити своє переконання і переконати е, тутешню владу, політичний істеблішмент в тому, що е, працюватиме п'ята стаття статуту НАТО.
Ну,
Е, як ви знаєте, вона говорить про те, що в разі нападу на одну з країн НАТО альянс це сприйматиме як агресію цілком до е, всього альянсу. Е, очевидно, те, що саме в Латвії з'явилася ця е, дуже потужна політична фігура, говорить е, про те, що ризики для Латвійської Республіки у Сполучених Штатах цілком на Заході оцінюють як дуже високі.
Угу. Ну і це добре, тому що не можна недооцінювати суперника чи противника. Дякую тобі дуже, Оля, за твою включку, за твою інформацію, ту, що ти надала. Ольга Червакова, журналістка і народна депутатка України восьмого скликання, була на, з нами на зв'язку.